Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ця свічечка – це лист від вашої долі. Важливі новини про зміни на вашому порозі. Що ж, давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, які зміни поспішають у ваше життя? Що ж написано? Яка інформація в листі від вашої долі? Дивимось на водичку або на вогник свічечки. Якісь плани будете змінювати, щось говориться про зміни ваших планів на майбутнє. І то таке йде, що це буде через зустрічі якісь. Поспілкувавшись з людьми, в даному випадку тут дамочки, як і в першому варіанті, так і в другому, дві різних людини. Вони ніяким чином не пов'язані між собою, можуть, звісно, бути знайомими, але спілкування з цими дамочками немає. Тут зовсім дві різні історії. Тут, скоріш за все, ви пов'язані просто між ними. І от, поспілкувавшись з однією, потім з іншою, ви повертаєтесь до тих планів, які ви збудували, і будете їх переробляти. Ви щось будете переглядати і вносити свого роду якусь корекцію, якісь зміни. І радієте. Ви будете радіти цим змінам. Скоріш за все, що були допущені якісь помилки вами, і ви їх не помічали, йшли напряму до цих помилок. І бачите, от спілкування і отримання від цих жінок потрібної вам інформації допоможе вам вчасно зупинитися і не зробити тих помилок, до яких ви йшли. А ви вже йшли до якихось цілей, якась у вас була своя стратегія, реалізація якихось проєктів, ви взялися за неї, а тут, бачите, були помилки, яких ви навіть не помічали або не бачили. Хтось вас попередить і допоможе в цьому. Чоловіка показує зараз свічечка, і тут також якісь зміни будуть відбуватися, тому що чоловік якось йде з однієї платформи Робить крок в сторону іншої платформи, міняє свої позиції, змінює свої наміри, бажання по відношенню до вас. Якщо раніше у вас були, наприклад, чоловік вів себе закрито, якось приховано по відношенню до вас, то тут щось буде змінюватися, змінюватися на благо вам. І ви будете радіти цим змінам, ви будете їх спостерігати і радіти тому, що ви спостерігаєте. Вас це буде приємно дивувати, шокувати трішечки, тому що кожен крок, кожен рух в майбутньому цього чоловіка будуть як феєрверком відбуватися в вашому житті. Щось дуже яскраве буде запам'ятовуватися. Хтось буде вас здивовувати якимись сюрпризами, або його сама поведінка буде для вас сюрпризом. Ви будете на увазі, він буде приділяти вам велику кількість уваги. І це не обов'язково буде програватися для тих, хто є у відносинах. Ні, можливо, це буде робити ваш син, або ваш брат, або з татом, можливо, були якісь важкі стосунки, а зараз буде все налагоджуватися. Раніше не розповідав про якесь своє, можливо, особисте життя, або про свої досягнення, був закритий для вас. А тут він починає перед вами розкриватися у спілкуванні з вами і готуйтеся до сюрпризів з його сторони. Бачите, як будується дорога вашого майбутнього. Як гарно будується дорога, вихід з якихось таких стагнацій, я б сказала, тому що змальовується, що в обох сферах вашого життя були зупинки. І тут вихід з цих зупинок, причому одночасно ви якось будете справлятися, будуть даватися вам ключики і в одному випадку, і в іншому випадку. Ви будете трішечки здивовані найближчим періодом. Він буде трішечки для вас якимсь таким, я б сказала, чародійним. Буде якесь чудо. Ви будете звільнятися від якихось труднощів в вашому житті з легкістю. Вам будуть надаватися перспективи для того, щоб бути вище і сильніше тих обставин, якими ви зіткнулися раніше, і ви думали, що ви їх будете проходити дуже важко, а тут з якоюсь легкостю, відчуття прямо буде такої легкості у вас. Дивіться, тут якесь попередження йде вам свічечкою, будьте готові. Жінка зі своїми намірами, жінка з минулого. І для вас це знову ж таки буде шоком, буде неочікуваністю. Будьте готові до цього. І зробіть, свічечка говорить, зробіть точно так, як ви це зробили в минулому. І знову налагодиться ваше життя. Знаєте, як беруть штурмом. От таке відчуття, що ваш простір хочуть взяти штурмом. Якась така нападка буде з її сторони. Причому, казалось би, і причини не було, чому вона знов вирішила на вас напасти, незрозуміло. Якесь дежавю прямо буде. Буде дежавю, вона хоче повторити спробу свою, і вона гадає, що вже та історія з минулого вами вже забулася, і вирішить знову на вас напасти. Так от тут для вас, звісно, це буде неочікуваністю, ви цього не очікували, що людина настільки зациклена, щоб знову вам шкодити. І от вона знову себе буде проявляти. Причому після першої спроби до цього у вас ви перестали спілкуватися взагалі, ви прервали зв'язок, обірвали спілкування. І тут вона вирішила з якимись надуманою якоюсь такою історією, звинувачуючи вас. От чекайте такої появи. І ви поступите знову ж таки так само, як і зробили, вчинили до цього. Тут просто свічечка вас попереджає. Будьте готові, що не зовсім людина забула про вас, що буде повторення. Так. Щось будете змінювати ваші питання, які були готові на вирішення, і фінансові питання Стосуватимуться вони вас особисто, вашої сім'ї. Будете змінювати щось. Скажете: ні, я цього не хочу, тепер я хочу щось інше. Якась нова ідея. Нові якісь бажання з'являться на зміну старих бажань. От раніше ви, наприклад, хотіли щось купити одне, щось таке, а зараз от ви побачите щось інше, і ви вже перехотіли, і тепер хочете саме це. Якось будете переглядати свої бажання, і будуть зміни в ваших бажаннях відбуватися. Очікуйте подарунка, відкриті двері, якісь двері будуть перед вами відчинятися, і відчуття такої перемоги буде внутрішнє. От внутрішньо ви будете прямо хвалити себе, що ви такі молодці, будете дякувати собі, дякувати долі. Ви самі, мабуть, не будете знати, кому вам дякувати за те, що відбулося. Тут і ваші зусилля, тут і обставини зіграли важливу роль, і доля протягнула вам якісь можливості, які благоприємно вплинули і на обставини навколо вас, і ваші старання. І двері, які перед вами відчиняються, будуть вас просто поражати і здивовувати. Щось нове буде входити в ваше життя завдяки вашим зусиллям та старанням. Тут трішечки не так, як ви це собі представляли, але це будуть нові двері. Двері в майбутнє. Доля сама вирішить вам надати такий от сюрприз. Неочікувані можливості через ці двері. Коли ви наче йдете до якихось, по направленню до якихось бажань, цілей в житті, і ви йдете до цих цілей, але щось таке, що дуже сильно вас порадує. Я не можу сказати, що ви відмовитесь від тих цілей і повернете в іншу сторону, але це буде дуже, дуже такою сильною підтримкою ваших бажань, отримання тих результатів, до яких ви сьогодні йдете, якісь можливості, на які ви, можливо, навіть і не розраховували. І Тут люди, тут за відкритими дверима стоять люди, які, мабуть, і зіграють якусь головну роль. Допомога буде йти через цих людей, дуже серйозна допомога. Це фактично спіймати вдачу, яку ви будете перекладати на всі ваші задачі, які перед вами стоять. От через цих людей, от ці відкриті двері вам відчиняються. Тому готуйтеся до сюрпризів, які вам будуть надані долею. Ще не сказала, у вас тут якийсь початок, щось ви будете починати, якийсь новий проект дуже скоро. Будете закладати фундамент і щось на довгий-довгий період часу, знаючи, що це займе дуже багато часу, щось буде розтягуватися на тижні, на місяці, а в когось і на роки, але це буде початок. Це буде підштовхувати ситуацію, події, які будуть програватися, спілкування, можливо, з людьми, будуть підштовхувати вас не пропустити цей момент і щось почати, запустити. Ви якийсь процес будете запускати, якийсь проєкт буде начатий і в подальшому дасть великі-великі результати. Можливо, ви сьогодні і чекаєте результатів, але те, що він вам дасть, ви навіть і уявити собі не можете. Це буде щось, ну, дуже-дуже класне. А ще якась надія у вас з'являється стосовно, от щось довго-довго тягнеться, і ви знаєте, що для цього потрібен час, але хотілося б скоріше, швидше. От надія з'явиться швиденько вирішити. Раніше часу. І також через спілкування, але тут чоловік. Тут чоловік вам дає таку надію, чоловіча фігура змальовується. І тут якийсь процес, який ви знаєте, що потрібно ще час чекати, але він буде прискорюватися через чоловіка. Якогось чоловіка. Так.
Можливо, ви з ним будете говорити, якось будете жалітися йому, поплачетеся, можливо, йому, або просто розповісте, що якось затягнулася ця ситуація і хочеться, щоб було скоріше. І тут якась швидка його думка, знаєте, як народження цієї ідеї, з якою він поділиться з вами, і ви погодитеся з ним, ви прямо будете здивовані. І дійсно щось раніше часу буде прискорюватися. Процес отримання бажаного буде прискорюватися дуже швидко. Можливо, щось буде це пов'язано з документами, можливо, в когось з судами це буде пов'язано, і от якась ідея скоріш закінчити це все. Кожному по-своєму буде програватися, тому дивіться по-своєму. Що саме цікаве, ця ідея народиться в голові якогось чоловіка. В розмові, в обговоренні. І якби не було цього обговорення саме з цим чоловіком, можливо б цього б і не трапилось. Так би і чекали чогось важливого для вас в якісь свої терміни. А тут все буде прискорюватися. Розумієте, що можна буде прискорити процес. Так. Бачите, які у вас сходинки, прямо часи. Якийсь час вам показаний, приблизно 4-5 годин. 4-5 годин. Бачите, як наче час прийшов. Можливо, це 4 дня, 4 тижня, не обов'язково часи. Так? Якісь кроки. Якісь кроки будуть вами зроблені і починається підйом, якийсь зріст. Щось буде в ваших руках ключом для росту і підйому. І це такий зріст і підйом, що він проб'є якісь перепони, на які ви наткнулися. Що з четвірочкою буде пов'язано? Прямо часи, час прийшов. Тепер це ваш час. Були якісь, хто, як наче щось шкодило вам, і ви зіткнулися з якимись перепонами, і з якоюсь затримкою.
Це хтось робив тут прямо справа рук яких ваших недоброзичливців. Три людини, три фігури, які вам шкодили. Тепер починає починатися ваш час, і вам потрібно йти вперед. Дуже схоже на сферу вашої діяльності, тому що тут йде і боротьба, і фінанси, фінансовим каналом це поряд все стоїть і схоже на робочі моменти. І тут пішла як наче якась конкуренція, були дії, зроблені вашими недоброзичливцями, і тепер ваш час прийшов боротися і справитися з цим всім. І бачите, тут чоловік. Чоловік штовхає, підштовхує вас до якихось дій. І цими діями ви фактично будете пробивати і проходити через ці перешкоди. Вони вас не зупинять, тому можете з цього приводу не хвилюватися, і справа буде зроблена. Перепони, які були на вашому шляху, будуть розбиті, і ви пройдете все з успіхом. Що ще? Якесь свято буде, хтось вас буде радувати чи обрадує вас, і буде якесь свято. Хтось з близьких вам людей буде вас радувати. Якесь свято буде однозначно, прямо за столом будете сидіти і святкувати. Або в сім'ї вашій буде намічатися якесь свято, або хтось вам влаштує це свято своїми перемогами і досягненнями. Тут люди радіють. До речі, після цього йдуть дуже великі зміни. Такі позитивні, світлі якісь зміни йдуть. Після цього свята якась новина, яку ви будете святкувати, дуже радісна, дуже приємна. Тут якісь дуже помітні зміни будуть відбуватися. І це буде стосуватися і вас, і інших людей, будуть змінюватися умови життя. Прям помітно вони будуть змінюватися, умови життя.
Якось це так буде виглядати. Ну, наприклад, да? Давайте приведемо. Наприклад, хтось з вашої сім'ї влаштувався на дуже хорошу перспективну роботу. І це свято для всіх. Ви будете святкувати це, буде йти фінансова поправка, якщо ви раніше, можливо, допомагали цій людині з фінансами, або були якісь труднощі, тому що всі фінанси були на вас, на ваших плечах, можливо, вирішення фінансових питань, то тут буде легкість змінення положення в кращу сторону. От щось таке, якесь досягнення, якесь свято, і після цього будуть зміни, шикарні зміни. Можливо, у когось буде якийсь ювілей, і тут один для одного це якась сила у спілкуванні з людьми, ви увійдете якийсь такий довірливий контакт, ви будете за святковим столом, щасливим столом, ви будете сидіти, і у вас буде таке взаєморозуміння і підтримка один одного в тих чи інших ситуаціях життєвих. Тому тут трішечки будуть змінюватися ваші позиції, положення навколо вас будуть змінюватися, обставини навколо вас будуть змінюватися. І це тільки на благо вам. Дуже-дуже буде все змінюватися в кращу сторону для вас. З якимись перепонами, якась зупинка тут, що стосується фінансів, якісь фінансові питання, як обривками йдуть. Добре, потім тихо, потім знову добре. Знаєте, якось отак от погано добре, погано добре. От якісь такі качелі. І це все в сфері фінансів. І тут йде зріст. Будете виходити і йти в ріст, саме фінансовий канал. Це говорить про благополуччя. Щось буде змінюватися, буде настроюватися, налагоджуватися фінансовий канал, тут підйом іде, буде покращуватися. Так, якусь таємницю дізнаєтеся дуже скоро.
Якась така таємниця, ви будете здивовані, трішечки будете змінювати ваше відношення до якихось людей. І тут, скоріш за все, родичі змальовуються, тому що коріння іде, родинний зв'язок, якась таємниця. Якась таємниця випливе, прямо книжка перед вами відкриється, от вона, сторінка перед вами лежить, і ви дивитесь назад, за голову хватаєтеся, питання, питання, треба щось вирішувати, передивитися, переглянути, дивитесь на цих людей, які знаходяться в вашому оточенні, щось ви хочете переглянути, дізнавшись про якийсь секрет. Можливо, змінити своє відношення до цих людей, переглянути своє відношення, ваші стосунки, щось будете задумуватися, ще раз будете аналізувати ваші стосунки. Ця новина просто фактично буде вас приводити до того, щоб якось, можливо, менше спілкуватися з цими людьми, тому що будуть якісь плітки, які будуть долітати і ранити вас, але не звертайте на це уваги. Іноді люди роблять це тільки для того, щоб вас задіти. Те, що за вашою спиною відбувається, це все заздрощі, плітки, і не звертайте на це увагу, воно вам взагалі не потрібно. Розумієте, вони просто вас хочуть таким чином якось зупинити, задіти, вивести вас на емоцію, збити вас з толку. А свічечка говорить, що ви йдете тільки в правильному направленні, а вони хочуть вас збити. Тому не звертайте на це все увагу. Йдіть вперед і все буде добре. Так. Дуже багато моментів буде для вас, знаєте, такими чудодійними. Ви будете як наче відчувати присутність вашого ангела-охоронця. Якісь будуть цікаві речі відбуватися.
Якісь такі дуже-дуже приємні речі будуть відбуватися. І таке відчуття, що вас прям чують, що чують ваші бажання, ваші наміри. От моментами ви будете це відчувати. От якось сказане вами одразу буде здійснюватися. Задумане вами буде раз так і падати вам в руки те, що ви просили, те, що ви хотіли, і воно з'являється в ваших руках. Прямо будете відчувати це. Таке відчуття, що сам ангел-охоронець вас чує, він поряд, і хоча насправді це так і є. Так? Дуже добре. Просто будете відчувати його сильніше в ці дні. Все, бачите, якось буде змінюватися обстановка навколо вас, умови, які були раніше, будуть змінюватися. Тут зміни однозначно будуть відбуватися зміни, такі хороші зміни. Звертайте на них увагу, користуйтеся тими можливостями, які вам надає сама доля. І ви таким чином будете укріплювати і свої позиції, і будете щось починати. Ми вже говорили, що тут якісь починання є, і можливість довести якісь такі серйозні проекти до переможного кінця, до тих результатів, до яких ви хочете дійти. Так? Тому тільки вперед, ні в якому разі не зупиняйтеся, бачите, і ангели вас підтримують, і вищі сили вас підтримують, і сама доля прописує для вас нові і гарні, і світлі сторінки вашого майбутнього. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую вам за ваші коментарі, вподобайки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам, як завжди, миру, щастя та кохання. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.